Стараємось завжди вирішити потребу клієнта. Дивіться, маємо дві однакових дошки, однакове сортування, однаковий розмір, однаковий колір. Але у будинку є різні висоти по кімнатам, висота основи. Відповідно, в одній кімнаті нам потрібно було зробити товщину 15 мм планки, ми її зробили. А в другій потрібно було зробити товщину 22 мм, щоб не було переходу. Дивіться, і вона навіть складається між собою, так, як будто і не буде переходу. Дивіться, тут у нас іде, виходить там, де стяжка вище, тут там, де нижче. Але це на однаковій висоті. Кому потрібна інженерна дошка, звертайтеся. Можемо зробити навіть індивідуальний розмір під ваші потреби.